Привіт! Тепло. Ми відчуваємо його щодня, правда? Але що це таке по-справжньому? От сьогодні ми й спробуємо зазирнути у цей невидимий світ, де мільярди крихітних частинок ведуть свій невпинний танок. Знаєте, саме цей танок змушує танути лід і, власне, працювати двигуни. Ну що ж, давайте розбиратися, що таке тепло.
Так от, давайте почнемо з чогось зовсім простого. От що відбувається, коли ми беремо в руки гарячу чашку кави або, навпаки, їмо холодне морозиво? Чому одне гаряче, а інше холодне? Що це за відчуття? На перший погляд може здатися, що це якась магія, але ні. Насправді за цим усім стоїть дуже елегантна і, я б сказав, дивовижна фізика.
Ось, подивіться на цей айсберг. Картина, в принципі, знайома. Величезна брила льоду потроху тане, стає водою. Але за цим, здавалося б, звичайним процесом ховається ціла історія про енергію і рух. І щоб її зрозуміти, нам доведеться зазирнути, значно глибше, на рівень, який абсолютно невидимий для нашого ока. І саме тут, власне, і починається найцікавіше. Ми залишаємо наш звичний макросвіт і пірнаємо у прихований всесвіт, у світ атомів та молекул.
Тільки уявіть, абсолютно все навколо нас: стіл, за яким ми сидимо, повітря, яким дихаємо, та й ми самі – все це насправді величезне скупчення мікроскопічних цеглинок, атомів і молекул. І ключ до розуміння тепла лежить саме в тому, як ці цеглинки поводяться.
У фізиці ця ідея має свою назву молекулярно-кінетична теорія. Звучить складно, але суть проста. Ключове слово тут «кінетична», що по-простому означає рух. І теорія говорить нам одну дуже важливу річ. Ці частинки, атоми і молекули ніколи, от просто ніколи не перебувають у спокої. Вони постійно рухаються, вібрують, зіштовхуються одне з одним. І ось цей невидимий хаотичний танець – це і є те, що ми називаємо теплом.
Потрібні докази? Будь ласка! Уявіть, що в одному кутку кімнати хтось розпилив парфуми. Що буде? Правильно, за якусь мить аромат відчуватиметься вже по всій кімнаті. Це є дифузія. Молекули аромату самі, без жодної допомоги, розлетілись і перемішались із молекулами повітря. Ось вам і наша теорія в дії. Невидимий рух, який має цілком реальні відчутні наслідки.
Але, звісно, цей хаотичний рух не завжди однаковий. І виявляється, залежно від того, наскільки енергійно рухаються ці частинки і наскільки щільно вони упаковані, ми бачимо речовину в різних, добре нам усім знайомих станах.
Давайте глянемо сюди. Отже, у твердих тілах, уявіть собі кубик льоду, частинки щільно притиснуті одна до одної у фіксованій структурі. Вони не можуть нікуди втекти, тому просто вібрують на своїх місцях. Тепер давайте додамо енергії, тобто нагріємо. Частинки починають вібрувати сильніше, зв'язки слабшають, і вони починають ковзати одна повз одну. Все, це вже рідина. А якщо дати ще більше енергії, бум, частинки розлітаються на всі боки, займаючи весь простір. Це вже газ. Бачите, все зводиться до енергії цього руху.
Але стривайте, це ще не кінець. Є й четвертий, найбільш заряджений енергією стан, що буде, якщо нагріти газ до абсолютно екстремальних температур, ну як на сонці або всередині блискавки. Атоми просто почнуть розпадатися і утвориться плазма, такий собі гарячий суп з іонів та електронів. І подумайте тільки, це найпоширеніший стан речовини у всьому всесвіті.
Окей, з тим, що тепло – це рух частинок, ми розібралися. Але як воно передається з одного місця в інше? Ну, чому чашка стає гарячою від кави, а сонце гріє нас через мільйони кілометрів порожнього космосу? Виявляється, є три основні шляхи, якими подорожує ця енергія. Але перш ніж ми підемо далі, давайте на секунду зупинимося і чітко визначимо, що таке температура. Бо це не просто цифри на термометрі. З точки зору фізики, температура – це, по суті, міра середньої швидкості, з якою рухаються частинки. Головне, що треба запам'ятати, чим швидше рухаються частинки, тим вище температура. Все геніальне просто.
Отже, спосіб номер 1 – теплопровідність. Це коли тепло передається через прямий дотик.
Уявіть собі щільний натовп людей. Якщо хтось з одного краю почне штовхатися, ця хвиля дуже швидко дійде до іншого краю, правда? Точно так само і з теплом. Гарячі швидкі частинки штовхають своїх сусідів, ті наступних і так далі, передаючи енергію по ланцюжку. До речі, цікавий факт. Метали тому й добрі провідники, що в них є вільні електрони, які працюють як супершвидкісні кур'єри, розносячи цю енергію набагато швидше.
Другий спосіб називається конвекція. Він характерний для рідин і газів, і тут все трохи інакше. Тут вже самі нагріті частинки починають подорожувати. Згадайте, як кипить вода в чайнику. Нижні шари нагріваються, стають легшими, менш щільними і піднімаються вгору. А на їхнє місце опускаються холодніші, важчі шари. Виникають такі собі кругові потоки, справжній тепловий ліфт, який перемішує всю воду і дуже ефективно її прогріває. Те саме відбувається з повітрям від батареї опалення. Воно нагрівається, піднімається до стелі, а холодне опускається. Це і є конвекція.
Ну і нарешті, третій спосіб, мабуть, найбільш дивовижний – це випромінювання.
Чому дивовижний? А тому, що для нього взагалі не потрібні частинки. Тепло може подорожувати крізь абсолютну порожнечу. Як? У вигляді невидимих електромагнітних хвиль. Це чиста енергія, що летить у просторі подібно до світла. Більшу частину цих хвиль ми не бачимо, але чудово відчуваємо шкірою. Це так зване інфрачервоне випромінювання. Власне, саме так до нас і доходить тепло від сонця через космічний вакуум. І саме тому ми відчуваємо жар від багаття, навіть не торкаючись його.
Ну що ж, тепер ми знаємо про три способи передачі тепла. Але яка з цього користь? Наскільки все це важливо? Давайте знову змінимо масштаб і подивимось, як ці прості, на перший погляд, закони керують буквально всім навколо. Просто подивіться на цей діапазон. Від температури кипіння води, яка нам добре знайома, до поверхні сонця і навіть до блискавки, яка, уявіть собі, в кілька разів гарячіша за сонце. Це просто вражає. І найголовніше, усі ці явища, від заварювання чаю до вибуху наднової зірки, підкоряються тим самим фундаментальним законам руху частинок, про які ми говорили.
І це не якась там абстрактна наука, це наше повсякденне життя. Чому дме вітер? Це гігантські конвекційні потоки в атмосфері. Чому металева ложка в гарячому супі обпікає пальці, а дерев'яна – ні? Це все теплопровідність. А як працює термос? Дуже просто. Він максимально блокує всі три шляхи передачі тепла, особливо випромінювання. Від приготування їжі до проєктування космічних кораблів ці принципи лежать в основі всього.
І наостанок, давайте замислимось над таким питанням. Якщо тепло – це просто рух, то чи можна цей рух зупинити повністю? Чи існує якась абсолютна межа холоду, точка, де весь цей атомний танець нарешті завмирає? Так, така точка є, вона називається абсолютний нуль. Але що ж відбувається там, у цьому царстві повної нерухомості? Втім, це вже тема для зовсім іншої історії. Дякую.